Ось дивіться, який цікавий інструмент. Він більше використовується як електрод і для того, щоб можна було трошки відсмоктати якоїсь рідини чи крові, і в основному для того, щоб можна було відсмоктати дим, який відбувається тоді, коли використовується, ну, наприклад, от зараз у мене електрод по типу куля. Бачите, тут є отверстя, от за рахунок чого відбувається відсмоктування. І він комплектується от таким клапаном важельного типу. Під'єднується він так само, як під'єднувалась би просто трубка. Так. Ось. Тут також є ущільнювач. От на цей контакт під'єднується монополярний кабель. І ви можете працювати їм також, як і відсмоктувачем. Ось так він виглядає. Давайте ще трошки ближче.